Друзі, дуже ще раз хочу сказати, що дуже приємно бути з вами. І сьогодні я хотів би підняти таку тему. Я думаю, що вона, мабуть, актуальна завжди. Ця тема – це тема вдячність. І, можливо, перше таке питання. Як ви думаєте, які слова є антонімами чи протилежними до слова вдячність, на вашу думку? Невдячність. Да, логічно. Нарікання. Угу. Незадоволення. Угу. Угу. Згоден. Угу. Є якісь ще варіанти? Байдужість. Та. Угу. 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 Дякую. Дуже погоджуюсь з вами. Егоїзм навіть може бути ще, коли я думаю тільки про себе. І якщо говорити про місце списання, про текст, який хотів би, щоб ми сьогодні над ним роздумували, він записаний в Євангелії від Луки, 17 розділ. З 11 по 19 вірш будемо читати. Луки, 17 розділ з 11 вірша. Читаю. І сталося, коли він, тобто Ісус, йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалеко. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же ж промовив у відповідь: «Чи не 10 очистились, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися, йди, твоя віра спасла тебе». Така історія, яка трапилася з Ісусом Христом. Я думаю, що багато хто з вас знає цю історію, чули вже не раз, читали багато про неї. Але, можливо, варто, щоб представити, ще уявити цю картину. Можливо, я як перекажу трошки її ще раз. Іде Ісус зі своїми учнями, іде Він до Єрусалиму, проходить між тими двома містами. Одне було Самарія, більше це такі Напівпогани, напівюдеї, Самарія, знаєте, що це були такий народ, він як і набожний був, з іншої сторони вони змішали там десь якісь поганські традиції язичницькі з юдейськими традиціями, з вірою в справжнього Бога. І Галилея. Це більш Ісус йшов, проходив цією дорогою, там, де, скажімо, між тими містами і навіть людьми, які один з одним не спілкувалися. І коли входив до одного села, написано, що перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалеку. Знаємо, що це хвороба була, якщо говорити про проказу, навіть на цьому я хотів би зробити певний акцент, і враховуючи, що тут навіть медики у вас є. Інформацію взяв з відкритих джерел, відразу скажу, але виглядає, що правдиво. Проказа або лепра. Лепра зараз називається ця хвороба. Це хронічне інфекційне захворювання з ураженням шкіри, слизових оболонок, периферичної нервової системи та внутрішніх органів. Тобто, дуже багато всього. Це картина Тисо. Якраз цей художник, він зобразив цю історію. І, можливо, наступний слайд про проказу. Я хотів навіть наочно показати, як виглядає. Можливо, страшні картинки трошки, але це отак виглядає ця хвороба. Щоб нам було краще уявити, що ставалося з цими людьми і що це були за люди, які приходили щось просити в Ісуса. Добре, якщо говоримо про цю хворобу. Я був здивований, я думав, що ця хвороба, вона вже десь забута. Але нині у світі налічують близько 15 мільйонів хворих на лепру. Переважно серед населення країн Індокитаю, Африки, Південної Америки. Поодинокі випадки лепри реєструють і в Україні. Всі хворі отримують лікування у спеціалізованому медичному закладі лепрозорії. І якщо говоримо про Україну, на території Одеської області є такий. Якщо говоримо про цю хворобу, інкубаційний період від 1 місяця до 30 років, в середньому 3-5 років. Ну, це означає, що людина може бути хвора, але вона не знає про свою хворобу. І до 30 років. Це, я не знаю, чи є ще хвороби такі з таким інкубаційним періодом. Це дуже великий. Передається контактним шляхом. Довге лікування на постійному обліку. Це якщо говоримо в наші часи, коли медицина, скажімо, вона має, ми маємо цей розвиток. Якщо говорити про часи, коли був Ісус Христос, як боролись з цією хворобою, що ставалося з цими людьми?
Ці люди, коли в них діагностувалася ця хвороба, вони мали бути відділені від всього суспільства. Тобто їх, із-за того, що ця хвороба вона була дуже заразна, передається контактним шляхом, то їх просто відділяли для того, щоб не заразилися. Всі їх відділяли від всієї спільноти суспільства. І вони мали бути далеко від всіх. Що це означало? Тобто всі соціальні зв'язки, вони розірвані. Ці люди ставали ізгоями, вони не мали права спілкуватися зі своєю сім'єю. І, грубо кажучи, їх відсилали, скажімо, помирати. І якщо говоримо про правила, які існували, якраз, скажімо, що могли робити ці люди, наскільки вони близько могли наблизитись до когось іншого, то говориться про відстань в 45 метрів. Тобто ближче, ніж 45 метрів, ці люди не могли підійти до звичайних, скажімо, людей, які не були хворі. Між собою вони спілкувались, вони жили такою спільнотою і потроху, скажімо, помирали. Тому що лікування в ті часи від тієї хвороби не було. Як вони, що вони їли, що вони вдягали? Оце питання, як для мене. Коли я трошки досліджував цю тему, як виглядало? Були спеціальні місця, там, де можна було залишити для них їжу чи одяг якийсь. Тобто люди приходили, клали туди, ну, зазвичай це були родичі, які ще хотіли попіклуватися про своїх людей, про свою сім'ю, яка хтось з сім'ї захворів. І вони залишали ці речі, через які потім вони мали відійти на цю відстань в 45 метрів, і тільки після того ті могли забрати цю їжу чи одяг. І вони просто перекрикувались один з одним, якщо хотіли щось передати. Тобто становище цих людей було насправді жахливим. І коли ми повертаємось до цієї історії, до тих 10 людей, ми не знаємо, хто їм сказав про Ісуса Христа. Можливо, хтось з родичів, можливо, передав цю інформацію. Зараз в Ізраїлі ми маємо цього такого пророка, вчителя, який може зцілювати людей. І ми бачили якісь чудеса. Можливо, це так було. Я фантазую вже. І він мав би йти цією дорогою. Можливо, а можливо, вони на цій, скажімо, відстані щось могли почути, щось хтось передав.
про Ісуса Христа. Ми не знаємо, як це відбулося, але сам факт, що вони вирішили прийти до Ісуса і просити про цю допомогу. І для них Ісус Христос був, скажімо так, останньою, чи, можливо, навіть єдиною надією на зцілення і на повернення до цього нормального життя. Якщо ми говоримо про духовну складову, скажімо, цього, знаєте, дуже часто якраз в Біблії проказа, ця хвороба, вона асоціюється з гріхом. Тобто в післаннях Павла ми можемо прочитати проказа гріха. Тобто це як ця хвороба, яка руйнує людину, яка вбиває людину. І ця проблема, яку дуже важко, скажімо, вирішити, але вона існує. І отут дуже чітко ми можемо прослідити, знаєте, у цей момент Євангелія, як Ісус Христос може бути відповіддю на цю проблему і як Він може духовно зцілити чи дати звільнення від цієї хвороби гріха. В Ісусі Христі, в ньому тільки в одному є ця відповідь. Тільки Він може це зробити. Якщо ми говоримо як духовну складову, скажімо, оце порівняння гріх, проказа, він дуже, дуже чітко тут прослідковується. Якщо ми говоримо про цю ситуацію, в якій опинились оці 10 людей, які мали цю хворобу. Ще один з моментів, про яких я хотів би говорити з вами. Знаєте, якщо говорити про наші обставини зараз, звичайно, вони, можливо, не такі жахливі і безнадійні, які були з тими 10, але ця ситуація в війні, те, що відбувається з нашими рідними, з нашими друзями, хтось вмирає, хтось втрачає майно, хтось просто вже від тих новин жахливих просто улітає. І таке відчуття, що в нас нема надії. Це десь, можливо, дуже схожі ці відчуття, які переживали оці 10, скажімо, прокажених до зустрічі з Ісусом Христом. І я хотів би вас як закликати Ісус поруч. І якщо ми робимо оці кроки, знаєте, назустріч з Ним, як прийшли оці прокажені і просили про допомогу, навіть коли нам здається, що немає надії, все пропало, ми всі помремо, надія є, і вона в Ісусі Христі. Просто до Нього треба йти, кликати, просити Його. В ньому є відповідь. Якщо Він може зціляти від прокази, то я би сказав, наші проблеми і наші ці почуття, відчуття і наше життя, воно може бути зцілене Ісусом Христом однозначно. Це 100%. Ісус Христос може бути нашою надією і відповіддю. І я хотів би, як ще раз вам нагадати про це, що надія є, і вона в Ісусі Христі. Взагалі, як ми можемо практично, тобто, ну, можна говорити, прийди до Ісуса, проси в Нього. Як це відбувається практично? Ну, практично, як ми можемо це зробити? Ваші думки? Через молитву. Так, ми можемо говорити, ми можемо просити в Нього. І це важливий момент, на якому варто зауважити. Ще хотілося б сказати, що якщо ми повертаємось до цієї історії, їх було 10, тільки один, ми читаємо, повернувся подякувати. Але зцілилися всі 10. Один з моментів важливий, Бог може дати щось більше, ніж просто фізичне зцілення. І якраз у цей вдячний самарянин, він отримав це більше. Коли ми читаємо про це, один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога, і припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистились, а 9 де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І далі, коли ми читаємо, що Бог каже йому, що іди, і сказав він йому: підведися, йди, твоя віра спасла тебе. Тобто, Що відбулося тут? Звичайно, ці люди всі вони зцілилися, тому що вони... Ще важливий момент. Що сказав їм зробити Ісус, коли вони просили, щоб він зробив цю милість їм? Що він сказав їм? Так, він сказав йти показати священникам. Чому він взагалі це зробив? Я думаю, що багато хто з вас знає. Тоді, в той час, скажімо, священники, вони були тими людьми, які засвідчували, і вони мали провести певну процедуру, і певний ритуал мав бути, він мав оглянути їх і мав засвідчити перед всіма, що ці люди дійсно були зцілені. І таких випадків було небагато на самому ділі, ось, але вони були. І після того ці люди мали принести певне жертвоприношення, на храм щось дати. Ось. Але священники були тими людьми, які засвідчували це зцілення і те, що вони здорові. І вони пішли до священників. Це було цікаво, коли відбувся сам момент зцілення, чи по дорозі, чи вони коли вже прийшли до священників, ми не знаємо. Але факт того, що вони зцілилися і стали здоровими, він відбувся. Ми про це прочитали. І вони були слухняними тому, що сказав Ісус Христос. Це теж важливо. Коли ми приходимо до Ісуса в молитві, коли ми приходимо до Нього зі своїм життям, тут важливо бути слухняним Йому. Що означає бути слухняним Богові? Друзі, що це означає для нас? Його слово, так. Слово Боже, Біблія – це дуже важлива річ в нашому житті, яка має бути постійно. Тобто ми вивчаємо Слово Боже, ми вчимо Його, ми живемо їм. Там ми знаємо, що Бог хоче від нас. Це якраз через Біблію, через Слово Боже. І це важливо бути слухняними йому. Я думаю, один з моментів, чому вони отримали це зцілення, вони послухались Ісуса Христа. Але що йде далі? Чому тільки одна людина прийшла подякувати Ісусу? Знаєте, дивлячись на життя взагалі нас, як християн, мабуть, ми часто робимо щось подібне. Десь ми прийшли до Бога, ми отримали те, про що ми мріяли, про що ми так хотіли. Ми отримали це спасіння, вічне життя, нам стає добре, і десь ми повертаємось, і тут ці люди, вони були десь як ізгоями, мали якісь проблеми, вони не були в спільноті. Тут вони повернулися, Бог їх зцілив, і все, і в нормальне життя. Живуть як якби навіть не повернувшись, подякувати Ісусу. І, можливо, вони згадують, і ми так можемо робити. Ми згадуємо, що да, Ісус дійсно нас спас, але живемо якимось таким життям, яке не наповнено ним, і ми не маємо цих відносин таких особистих, як ця людина. Він прийшов і він особисто подякував. Не просто прислав когось, не знаю, якогось листа, він особисто прийшов. І це про якраз, як ми маємо бути з Богом. Тобто ми вдячні і ми говоримо йому про це. Ми приходимо до нього особисто в молитві. В наше життя воно є таким свідченням, що ми дійсно вдячні і словами, і нашою поведінкою ми вдячні Богові. І це важливо. І тоді, скажімо, ця віра, вона може, і це зцілення в наше життя, воно тоді може бути таким по-справжньому, яке нас спасає. Твоя віра спасла тебе. Тобто це ще говорить, оце вдячне серце, воно ще говорить про нашу духовну зрілість. Ще наскільки ми зрозуміли Бога і наскільки ми правильно сприймаємо Бога. Розумієте, це теж про це говорить. Вдячне серце, воно ще говорить про певну зрілість. І як багато речей ми приймаємо від Бога просто як даність. І це дійсно може негарно виглядати. Мені <laughs> сподобався цей момент, який пастор Саша сказав, що подивіться на свої ноги, <laughs> ми їх маємо. І зараз це дійсно дуже актуально. Я чув таку інформацію, що тільки із-за війни у нас десь 70 тисяч вже ампутантів. Мінімум. Так. Ця інформація, вона не є такою публічною, але і це дійсно за такі прості речі вже варто. Ну, це дуже сумно, ці всі речі, але це наша реальність, в якій ми живемо. І хотілося б, що якщо ми уявляємо цю картину, цю історію, яка відбулася тоді з Ісусом і з цими людьми, як де ми є, якщо говоримо серед оцих 10 прокажених, хто ми? Чи ми десь в середовищі тих 9, чи ми, можливо, є той один, який прийшов і подякував все ж таки Ісусу. І це десь мій такий заклик до вас. Давайте будемо вдячними Богові. Те, що Він зробив для нас, і те, що Він продовжує кожного дня для нас робити, це просто неймовірно.
Якщо зробимо такий коротенький такий підсумок, коли ми дивимося на проказу і на цю історію, на цих прокажених, можна порівняти це з проблемою гріха, який руйнує людину, який робить її таким ізгоєм від суспільства, чи руйнує зсередини. Спочатку, пам'ятаєте, цей інкубаційний період, коли людина вже хворіє, але вона ще не знає про це. І це в якийсь час приведе її до цих серйозних проблем. І ми маємо пам'ятати, що Бог, Ісус Христос, вже вирішив цю проблему гріха. Ісус Христос прийшов на землю, в цьому є Євангелія, в цьому є добра звістка для нас. Він прийшов на землю, Він прожив це святе життя, робив ці всі чудеса, проповідував, пішов на хрест, помер за наші гріхи, воскрес, і зараз Він є на небі. Але оце прийняття Його жертви, це таке справжнє покаяння, воно може змінити і зцілити нас, коли ми приходимо до Нього, ми приймаємо цю жертву. В цьому є як вирішення проблеми гріха. Тобто Бог зцілює нас повністю. І це важливо про це пам'ятати. Надія в Бозі. І важливо розуміти, які б важкі обставини в нашому житті не були, Бог поруч, Ісус Христос поруч, треба йти до Нього. І надія є, і вона в Бозі. І третій момент – це вдячне серце. Дійсно, давайте будемо вдячними Богові. І це якраз та віра, через це віра спасає, яка спасає, коли ми в правильному положенні, от тут десь перед Богом є. Якраз вдячне серце, воно говорить про нашу зрілість, чи дійсно ми правильно розуміємо, хто є Ісус Христос, і що йому треба поклонятися, приходити до Нього, Він, і бути вдячними. Оце правильне положення перед Богом.